Доброго дня моїм підписникам і гостям каналу. Тихого, особливо мирного. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, де я показую свої тарілочки, на яких я знизую вагу і покращую своє здоров'я. І ось сьогодні не можу з вами не поділитися таким чудовим, простим сніданком. Млинець з двох яєць. Два яйця, спеції, два мала кусочки шашлика дала тут і кусочок маленький слайсу сира. І ось такий получився у мене сніданок. Це заміна того, що я колись робила з висівок вівсяний млинець. Одно і то саме, дуже смачний, ну вже зекономила, що не дала висівки. Ну, висівки самі ви знаєте, що, що це є все рівно углевод. І най буде, який він є, але він є углевод. А це то саме, тільки тут менше углеводу. Калорії я не считаю, але все рівно притримуюся правильного харчування. І хочу вам чуть-чуть розповісти про себе. Дивлюся, що підписуються нові підписники, за яких я щиро-щиро вам дякую, за все, що ви робите, що ви підписуєтесь, що ви коментуєте. Щиро-щиро від душі дякую. Мене звати Світлана, я з чудових моїй місцевості Карпат, Івано-Франківської області. Мені п'ятдесят два роки, худаю я сто тридцять сім кілограм. За рік і сім місяців я похудала на тридцять вісім кілограм. Без дієт, без підрахунку калорій, без дієтологів, без нікого, сама з всього цього добилася. Ну, тепер чим раз, тим гірше і гірше йде вага. Ну, я не здаюся, я продовжую далі, як можу, так і худну. І хочу вам всім побажати, хто йде до такої цілі, дойти, похудати і покращити своє здоров'я. Ну, все вам добре, бувайте здорові! А я буду снідати. До нових зустрічей!